На сьоме березня президент Франції Еммануель Макрон збирає лідерів всіх французьких парламентських партій для того, щоб обговорити ситуацію в Україні і можливу відправку французького спецназу в Україну на допомогу українському народові та українським збройним силам. Тим часом від нашого рідного політичного естеблішменту, який на Банковій, повна мовчанка, жодного слова. Так а це кому? Макрону треба Україну захистити? Чи вам треба організувати захист України? Пане президенте, всі, хто його оточує, ви взагалі е, долею України цікавитеся? Чи воно вам не треба? А може, пора вже сказати, що ви вітаєте цю ініціативу, що ви бажаєте бачити е, французькі війська, як і будь-які інші війська, польські, німецькі, е, прибалтійські країн, там е, Латвії, Литви, Естонії, чеські і, врешті-решт, американські в Україні, щоб Україну захистити і цю ненависну е, імперію, яка хоче нас знищити, врешті відправити в історію. Пора починати говорити, пора визначатися. Ви з українським народом чи з ким?